Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me
Привіт-привіт! Вітаю вас в останньому випуску. Та ні, не на каналі, але з цього району та певного регіону, який я детально досліджував на цьому атлантичному узбережжі Франції. Ми вже з вами побачили Дінар, Дінан, аббатство Мон-Сен-Мішель та навіть устричні ферми в Канкаль. А зараз прийшов час рухатись в головне місто і, певно, столицю цього узбережжя, місто, яке вважають королівством корсарів. Це місто, я вам скажу, не схоже на жодне з інших. Зараз ми вже підпливаємо до нього, і я з задоволенням планую його піти дослідити. Тож давайте відправлятись на цю прогулянку разом. Але хоча я історію не дуже люблю, трошки вам про це містечко розкажу. Засновано воно було в першому сторіччі до нашої ери, а зараз тут вже мешкає п'ятдесят тисяч населення. Це те, що я прочитав та дізнався. Це місто завжди було відомо своїми кораблями, тому що тут кораблі і ремонтують в доках, і вантажні перевезення, ну, робили, так, зберігали товари, перевозили між Великобританією, між іншими регіонами Європи. Тобто і до сих пір воно вважається важливим з точки зору логістики у Франції і в Європі. Тут також рибний промисел був і є, дуже багато морепродуктів, а не тільки устриць. Також в цьому місті були і пірати. Пірати, корсари, які завойовували певні території і також захищали це місто. Як ви бачите, велика стіна є напроти нього, точніше, ну, яке якби захищає це місто. Ось там зверху можна прогулятись, піду зараз дивитись. І ця стіна, вона захищала від нападів інших людей, тому що різні, різні пірати і злодії намагались взяти це містечко, але загалом йому вдавалось якби вистояти. Але протягом Другої світової війни я знаю, що воно на вісімдесят відсотків було зруйновано. Але відбудовано було прямо до такого формату, в якому воно було раніше і є зараз.
Коли я зайшов всередину міста, потрапив начебто у середньовічну казку, бо побачив не тільки старовинні будинки з сірого каменю, а ще й різні дерев'яні перекриття та балкони. А у вітринах магазинів були якісь книжки про піратських котів, пам'ятні тарілочки, чи можна взагалі собі і чайку було придбати, якщо вони вам дуже подобаються, чи навіть піратські черепи та мушкети. Тож тут дійсно вибір сувенірів дуже великий. Не просто так це місто називають королівством корсарів, бо саме тут у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях діяли знамениті французькі капери. Це приватні моряки, які за королівським дозволом нападали на ворожі кораблі і збагачували місто. Завдяки своєму вигідному розташуванню на узбережжі Бретані Сен-Мало став базою мореплавців, авантюристів і купців, які повертались з Індії та Америки з прянощами, золотом та скарбами. Місто пишалось своєю незалежністю, і вони взагалі вважали себе окремою спільнотою та не хотіли підпорядковуватись ні французам, ні бретонцям. Саме ця слава зробила це місто символом морських пригод та романтики корсарів, сміливих піратів та їх відважних жінок.
Never cared much about fitting in, what's right or a sin. But as you stand before me, I give in. Picture frames, lavender and pain. They all live here within this.
Хочу сказати вам, що коли гуляєш цим містечком всередині, тут всі будинки, як ви бачите, такі чотири, п'ять, шість поверхів, плюс-мінус, але однієї, ну, забудови, одного формату забудови. Тож, взагалі, в принципі, тут, куди, коли гуляєш, можна заблукати, тому що ти не розумієш, де саме ти знаходишся. Багато квітів, що мені подобається, ну, я завжди на цьому роблю увагу. Тобто гарні газони, квіти є, багато кафе, ресторанів, де люди можуть відпочити. І ця вся архітектура, вона прям чудова. Тобто мене вражає те, що вісімдесят відсотків під час Другої світової війни було зруйновано, а зараз це все відбудовано, і воно знаходиться в такому стилі, як це було раніше. Ну, це прям велика повага до мерії, до муніципальних служб, комунальних, благоустрою. Всі вони молодці. Реально, можна брати приклад з таких локацій. Далі я пішов просто гуляти вулицями та роздивлятись все навколо. Бачив різні магазини з їжею, і картинки, фотографії міста, які можна було собі придбати. І сіренькі будинки та трошки прикрашені вулиці, щоб жити в тому місті було цікавіше. Але не дивлячись на ту всю сірість, місцеві жителі намагаються там створювати красу і затишок хоча б квітами та своїми гарними нарядами і кольоровим одягом, бо бачив багато такого у всіх там магазинах. Ну а я вже підійшов до головного собору міста, який охороняла ця чайка та куди під'їхав екскурсійний трамвайчик, тож пропоную Зайти нам всім всередину, бо кажуть, що це один з найкрасивіших соборів всієї Франції. Собор вразив мене з перших секунд, як тільки я увійшов туди всередину. Він не просто великий, він величезний. І там ти відчуваєш себе дуже маленьким серед всієї тієї історії, до якої можна доторкнутись особисто. Це серце старого міста, яке пережило і славу корсарів, і нищівні бомбардування під час Другої світової. Його почали будувати ще у дванадцятому столітті, тож він поєднав в собі романський та готичний стиль. Всередині одразу вражають ці всі вітражі. Через них пробивається світло і одразу все оживає навколо в яскравих кольорах. Особливо виділяється цей круглий вітраж та велика троянда, який ніби відкриває небесне вікно та прямий зв'язок з Богом і вищими силами. Я стояв і дивився на нього, як зачарований. Декілька хвилин так точно. Побачив також і деталі, що нагадують про морське минуле Сен-Мало. На вітражах і гобеленах можна побачити не тільки релігійні мотиви, а й океан та кораблі, як символ міста корсарів та моряків. Тут похований навіть Жак Картьє, це мореплавець, який відкрив колись Канаду для Франції. Тож, заходячи в собор, відчуваєш, ніби вся історія міста, від середньовіччя до великих морських відкриттів, оживає тут в камені, склі та якомусь божественному світлі.
Lavender and pain, they all live here. Within this romance, I get the chance to stop the run and be the lucky one.
Що я вам хочу сказати, цей собор Святого Вінсента, він називається Вінсента. Він справив на мене прям неабиякі враження, тому що він був, коротше, дуже величний. Ось позаду я бачу шпіль його. Він дуже величний, з якоюсь глибокою енергетикою, я не можу це пояснити, але коли ти заходиш туди, ти відчуваєш себе, ну, глибину. Глибину тобі хочеться помовчати, подивитись все це, якось поглибитись в свою духовність. І там знаходиться найкрасивіший вітраж, вітражі, які я бачив будь-коли в соборах а, ну, де я подорожував по різних країнах. Тому так, якщо будете в цьому регіоні, заїжджайте в містечко Сен-Мало і обов'язково заходьте в цей собор святого Вінсента чи Вінсента, як буде правильно наголос зробити. Потім я пішов гуляти вулицями і побачив, що там і виставка якась проходила, присвячена Другій світовій війні, але я вирішив піти на дослідження вулиць далі. І одразу, буквально через п'ятдесят метрів, побачив якусь вежу та балкон Джульєтти. Але не в Італії та Вероні, а тут, у Франції, в містечку Сен-Мало. Ви лише подивіться на цей красивий будиночок. Далі на інформаційному стенді я прочитав, що цей будинок і сад Ляусей згадуються ще у міських архівах з кінця п'ятнадцятого століття. Тож це одне з найдавніших приватних обійсть Сен-Мало. Архітектурні деталі вежі вказують взагалі на те, що ця споруда, ймовірно, навіть старіша, ніж головний замок та собор міста. У шістнадцятому столітті цей комплекс мав і сад, і кілька допоміжних споруд, що прилягали до міських стін, створюючи цю типову для середньовічного міста атмосферу, коли ще житлові будинки та квартали буквально вплітались у фортифікаційні споруди навколо. Але, на мій погляд, там точно жила якась принцеса, яка білою хустинкою махала з того верхнього віконця і чекала, коли її принц, а може й пірат, повернеться додому. Бо, знаєте, одні дівчата гарних та миролюбних принців полюбляють, а інші якихось трошки мерзенних піратів, але з якими може бути більш весело та непередбачувано. А ви за кого? Признавайтесь в коментарях, за кого голосуєте? За піратів чи принців в реальному житті?
All this time, where have you been? I thought I had searched both without and within. I
Зараз я вже дійшов на ці великі скелі. Е, велику стіну, хотів сказати. Гуляю зараз, дивлюсь, тут дуже багато туристів. Е, бачу ось такі штуковини дерев'яні. Я не знаю, що це таке, можете написати в коментарях, навіщо вони потрібні. Е, зараз приплив я бачу, тому що ось там форт знаходиться, який був, ну, такою оборонною, е, служив для оборони, фортифікації в період революції, війн. Тобто там були спостерігачі, які дивились, і хтось там на кораблях намагався припливти ближче до міста, вони одразу повідомляли. І таким чином захищали. Таких е, фортів і островів тут декілька навколо Сен-Мало, тому це було дуже захищене місце.
А я зараз, зараз хочу спуститись вон там на пляж. Є невеличка така суша і пляж, тому що загалом це все затоплюється під час припливів. Але зараз можна трошки погуляти. І навіть коли є відливи, тоді можна піти на цей форт і острів пішки по піску. Але зараз це зробити неможливо. В цьому місті, як ви бачите, справжня перлина – це його могутні кріпосні стіни, які досі оточують старе місто, наче у середньовіччі. Тут всюди можна зверху гуляти, і це мене особливо тішить. Ці укріплення будувались століттями, аби захистити місто від нападів англійців та різних піратів. З мурів тут відкривається неймовірна панорама на Атлантичний океан і знамениті припливи та відливи. Саме вони роблять унікальним той форт Національ, споруджений ще у сімнадцятому столітті за наказом військового інженера Вобана. Під час відливу до нього можна дійти пішки, а коли хвилі повертаються, він знов стає відрізаним від суші і нагадує справжній морський замок. Тож ходімо, подивимось його ближче. Я б, звісно, хотів вам це все зняти, коли була б сонячна погода, але <laughs> хочу сказати, що тут багато днів, коли ось така похмура погода навіть влітку. Звісно, сонце буває, але так, то виходить, то заходить. Позаду мене знаходиться старе місто, як ви бачите, там навіть є кафе, і я бачив, що там замовляють устриці, тобто устриці з вином, білим вином, чи шампанським, чи просеко можна там взяти і дегустувати. А ви мені можете, будь ласка, пояснити, що це за дерев'яні штуки? Ось такі дерев'яні штуки на пляжі. Я не розумію, що це таке, навіщо воно? Ось з цієї сторони є, ось там далі є діти, бігають, бавляться. Не розумію, навіщо ці стовпи такі дерев'яні? <coughs> Ось. Велике місто, цікаве. Тут можна один день повністю гуляти, або навіть більше, тому що є екскурсії на кораблях, можна кудись поплавати. <laughs> Я зараз бачу, що якісь люди пішли в той форт, видно, коли був відлив, а тепер не можуть потрапити назад, їм треба буде трошки пливти, трошки йти по воді і роздягатись, так би мовити. Ось така ситуація. Тому до форту дістатись можна, але <laughs> коли відлив, і треба розуміти години приливу та відливу, тому що за п'ятнадцять-двадцять хвилин вода прийшла, і все, і капець. І ви вже відру-, відрізані від суші. І ось такі тут справи. Якщо ви будете приїжджати на машині сюди, то тут є великі паркінги, де можна і залишити біля пляжу та старого міста. Можете просто на Google Maps ввести паркінг англійською мовою і побачити, де ці локації розташовані.
Потім я пішов ще далі і зрозумів, що ці дерев'яні стовпи як додаткові хвилерізи, щоб хвилі розбивались вже на них і менше накатували на стіни міста. Бо тут у Сен-Мало бувають дуже великі шторми, і в інтернеті є відео з хвилями на кілька метрів, які майже накривають водою всі будинки на першій лінії. Подивіться, яка тут сила природи та тих хвиль. Я не знаю, в які місяці тут найбільші шторми бувають, але, як бачимо, бувають дуже грандіозні.
A while before you let the night descend. Wait up, sundown, wait a while. Please make this
Просто широченний пляж. Я розумію, що це трошки прилив, а коли від, відлив ще більше, то він ще більш великий. Тут діти граються, пасочки, якийсь волейбол, футбол, ще щось роблять. Навіть хтось, я бачив, тільки що заходив в воду, купався. Одна смілива дівчина. Ось. Гарно виглядає це все зі сторони піску і пляжу. Тож можете тут погуляти, подивитись на це все в різні сторони. І ось туди пішов дуже великий пляж. І в одну сторону, і в іншу. І класний вид на цей форт звідси. Атмосфера така релаксова, тому що вода, вона завжди заспокоює його. Я завжди раджу і говорю, що треба гуляти багато біля води. Моря, океану, гірських річок, а, якихось водоспадів, тобто там, де є енергія води. Оце дуже класне місце. Якщо є бажання та можливість жити в таких місцях, заплануйте, запишіть собі це бажання, почніть досліджувати це питання, як ви можете заробляти гроші в іншому регіоні або в онлайні. І нехай ваші мрії обов'язково здійснюються. Тому що і мої поступово здійснюються, але я їх записую. І бажаю всім людям так само, щоб всі мрії, гарні мрії здійснювались і максимально органічно, позитивно і без, без різких змін, які можуть в житті, звісно, в нас відбуватися. А далі вийшов наверх, на набережну над пляжем і побачив, що вони зробили там навколо велосипедні доріжки аж на два мільйони вісімсот тисяч євро. Оце молодці, оце грандіозно все роблять, реально вау. Тепер люди там можуть відпочивати в будь-якому форматі. Ну а я ще пропоную прогулятись трошки вулицями та портом, щоб подивитись на цікаві старовинні та рибальські кораблі.
І знаєте, що приємно, це ось коли ти гуляєш різними містечками Франції, бачити, ні, не цю карусель, яка е, у нас в місті Дніпро е, встановлена була замість фонтану, а бачити прапори, українські прапори, які майорять разом з Євросоюзом та французьким прапором. Тому що підтримка гарна Франції для українців, і це дуже приємно бачити. Ну і плюс, коли такі гарні краєвиди, тому що це великий форт, який тут є, ось, і музей, в який можна піти. Ну, а я, напевно, буду вже йти гуляти містом трошки, йти на корабль і пливти в своє містечко Дінар, де я живу. Бо побачив я тут вже багато. Цілий день гуляв, звісно, що можна ще було і на цей форт піднятись, і на той допливти, але я вважаю, що не треба робити все й одразу. Знаєте, раніше, коли в мене було мислення бідності і бідної людини, я кудись приїжджав і думав, що мені треба встигнути побачити максимально все. Бо ніколи в житті, ось ніколи більше я туди не зможу повернутись. Потім, коли мислення почав змінювати, читати книги, навчатись на різних курсах, знайомитись з більш вільними, свідомими та багатими людьми, зрозумів, що бігати нікуди не треба. Треба жити. А це означає побачити трохи менше, але краще трошки детальніше та смакуючи кожну мить цього цікавого життя.
Standing at the gate, pain will you alleviate? Who can make me whole? Been trying hard to sell my soul. Oh, so many times before.
Гуляю зараз біля порту і дивлюсь на ці кораблі. Навіть старовинні є кораблі, дерев'яні такі, на яких можна також сплавати в прогулянку, морську прогулянку. А, колесо огляду є, на яке можна піднятися, але загалом воно тут не дуже популярне. Ось такі гарні дерева, які підстрижені прям. А, дивлюсь, що благоустрій тут гарний, доглядають за цим. Ось е, такі вантажні кораблі, як я казав, тому що місто портове. Тут рибний та вантажний промисел такий великий, працює. І все місто це як велика вежа, як велика цитадель, по стінах якої ти можеш гуляти. Тому раджу пройти це, цей весь маршрут навколо. Ну а я вже буду йти на корабель, щоб повертатись додому. За нами приплив невеличкий човен цього разу і десь за десять хвилин вже переправив на іншу сторону до мого містечка.
Ну все, ось і подорож закінчилася, приплив до міста Дінар. І вже завтра буду відправлятись кудись далі, потім покажу в наступних випусках. Зараз невеличкий човен такий нас привіз. Дякую за те, що дивились, і до зустрічі в нових сюжетах, в нових відео. Пока-пока.
Я дякую цьому місту Дінар та Смарагдовому узбережжю Франції, як його офіційно називають, за дивовижні емоції, які я тут пережив. Для мене це була цікава пригода довжиною десь два тижні. Я зміг побачити велику кількість яскравих місць вперше в моєму житті, що мене прям надихнуло на нові дослідження Франції і надалі. Тож вже відправляюсь у нову подорож, яку ви побачите незабаром. А до вас в мене буде невеличке прохання. Напишіть в коментарях, а які у вас враження від цього каналу та відео, що ви можете від себе порадити, які відео хотіли б бачити ще на каналі, в якому форматі, що можна додати чи змінити, щоб залучати більшу аудиторію. Буду вдячний за всі ваші ідеї та думки. І до зустрічі десь за тиждень у нових місцях на просторах Франції.
I wish I could stay right here and never leave. Wait up, sundown, wait a while. I don't.